Всім привіт! З вами я, Lana. Зараз хочеться мені, не знаю чому, прийшло таке бажання зробити рунічний розклад про кохання. Можливо, хтось заждався вже кохання нового, можливо, в когось вже є. Але бажання таке прийшло, ну, значить, так надо. Давайте спросимо у рун, що мене очікує в коханні, в особистому житті найближчим часом. Ну, сроки загадуйте самі. Хай це буде місяць, до прикладу. Місяць, можливо, трошки більше. Давайте спросимо у рун, що мене очікує в особистому житті і коханні найближчим часом. Кажіть, руни. Що зараз в житті відбувається? Покажіть, руни. Ну, зараз руни показують, що є якась незрозуміла, підвисла ситуація. Можливо, жінка втратила чоловіка. Можливо, він пішов, тому що не хотів брати на себе забагато відповідальності. І зараз все якось незрозуміло. Можливо, в вашому житті зараз наростає холод, скука. І вам холодно зараз від того. Незатишно. Покажіть, що було в минулому, руни. Було руйнування. Було прийнято якесь рішення таке, знаєте, можливо, під гарячу руку на емоціях. Можливо, комусь захотілося щось змінити шляхом руйнування.
І зруйнувалися стосунки завдяки цьому рішенню. І почався якийсь інший процес. Так, покажіть, що буде найближчим часом в коханні, в особистому житті того, хто дивиться цей розклад і кому це актуально. Ну, знаєте, найближчим часом, <clears throat> можливо, буде нове і доленосне знайомство, і ви відчуєте від того задоволення, відчуєте навіть себе переможцем. Для когось може програтися, що буде якийсь ітоговий результат, відкриється якась таємниця, і від того ви також станете сильнішим, будете відчувати задоволення, то буде вам на користь. Добре, покажіть, руни, що в цій ситуації всі в мінусі, які помилки. В помилках тут може бути небажання для когось інтиму, для когось поганий стан в мінусах, ну, такий, знаєте, розбитий, наче немає сил ні на що. Для когось, можливо, не зовсім низька самооцінка, я б сказала, могла би бути в мінусах. Так, добре. Що в плюсах може бути переможні моменти в цій ситуації? Ну, переможним моментом і плюсом в цій ситуації може бути, що для того, щоб створилось щось нове, повинно відійти щось старе. Для когось так. Для когось, можливо, якісь <clears throat> не зовсім традиційні погляди на життя, на стосунки можуть бути в плюсі.
Можливо, не так, як було раніше. Добре. На що потрібно зовсім не звертати уваги в цій ситуації? Руни кажуть, що не потрібно вибирати, не потрібно, можливо, захищати занадто свої кордони, тому що треба відкритися назустріч коханню, якщо ви його хочете. І не сильно прискіпливо може вибирати, чи не сильно довго вибирати. Можливо, руни кажуть, що не потрібно думати, що нічого не може змінитись кардинально. Зміни можливі навіть у вашому житті. Так, покажіть нам, руни, що лишиться незмінним. Лишалося і лишатиметься незмінним. Ну, я б сказала, що поки що незмінним лишатиметься для когось може відсутність кохання. Для когось може небажання плисти по течії. А для когось може помилки. Ви будете, можливо, робити знову ті ж самі помилки. А помилки ваші, судячи з усього, в тому, що ви не певні в собі і вважаєте, що нічого не може змінитись на краще кардинальним чином. Можливо, ви ще залежні від своїх минулих зруйнованих стосунків. І тому ви зараз не в потоці, скажімо так, не готові, можливо, повністю на 100% бути в коханні, зустрічати кохання. Але руни показують, що шанс є найближчим часом або познайомитися з кимсь, або, можливо, помиритися, злитися з тим, хто вам по долі. Так, що, покажіть, руни, буде шансом і поштовхом в цій ситуації? Так.
Руни показують, що шансом здобути стосунки і кохання в своєму житті для когось може бути час, плин часу, і через деякий час буде прийняте рішення, справедливе, чесне рішення, котре не буде основане на матеріальних цінностях, а більше на душевних. І то буде шансом, коли ви відкинете на другий план матеріальні речі і зрозумієте, що це не саме головне, що це може навіть заважати інколи. Для когось може програтися, що шансом буде, знаєте, така циклічність. Йде так з потоку, чоловік повернеться ваш. І якось не буде стримуючих факторів, для когось так програється. Він прийме рішення і появиться. Ну, мабуть, йому набридне бути в цих стримуючих факторах, звертати увагу на щось. Можливо, просто вирішить, що ви для нього по долі, як тут руни показували. Так, добре. І що ж відбудеться найближчим часом у вас в особистому житті? Так. Ну, по-перше, я б сказала, що <laughs> не знамо чому, самі не будете розуміти як, але у вас створяться партнерські легкі стосунки, гармонійні і такі, знаєте, доволі гарячі, з вогником. Проясниться ваша якась ситуація, ви, мабуть, зрозумієте, що вам потрібно, і Отримаєте від того, знаєте, таку рівновагу, все врівноважиться, все згармонізується. Вам допоможуть вищі сили. Вам допоможуть вищі сили, і ви почнете новий життєвий шлях. Ви почнете рухатись нарешті з цієї своєї завислої ситуації. Можливо, обережно, можливо, буде не дуже легко і буде потрібно працювати в цих відносинах, але вони будуть, і то буде з дозвоління чи з допомогою вищих сил. І для того, щоб все було гарно, потрібно не розтрачуватись дарма і трохи змінитись. І це ви отримаєте в найближчому майбутньому. Ви будете рухатись далі, ви будете вкладатися в ці свої відносини, розуміючи всі помилки, які були зроблені. Ви не будете розтрачуватись дарма. Можливо, десь будете трошки колись і сумувати, <clears throat> але ви отримаєте трансформацію, ви змінитесь. Зміниться щось у вашому житті завдяки тому, що вищі сили допоможуть вам прояснити ситуацію. І для когось програється, що будуть у вас нові стосунки, якісь неочікувані і доволі гарячі. А для когось програється, що ви вже й не чекали, а до вас може повернеться ваш партнер, з яким були стосунки, і ситуація проясниться. У всякому разі, ви зможете спробувати, бо вищі сили в тому вирішили вам допомогти.
змінитися і рухатися. Мабуть, знаєте, гірш за все бути в незрозумілій застійній ситуації, коли нічого не відомо, коли все зависло і ти не знаєш, що робити, як бути, до чого йти. То тут показано, що найближчим часом вищі сили направлять ваш шлях туди, куди вам потрібно. А від вас тільки буде залежати попрацювати, не втратити шансу на цю радість і змінитися. Ось такий вийшов розклад про кохання. Чекайте, друзі мої, можливо, хтось знайде таки своє кохання, хоча поки що думає, що поки що нестабільний такий, знаєте, емоційний стан і, може, очікуєте обману чи підвоху якогось, чи, може, взагалі не в потоці любовному знаходитесь, розчарування може. Але руни кажуть, що думати про те, що нічого не зміниться кардинально в вашому житті, не потрібно. Зміни будуть. Тільки треба, мабуть, вірити в це і трошечки попрацювати. Тоді, коли вам буде надано шанс, трошечки попрацювати. Ну, тут, бачите, руни показують, що якось все станеться або неочікувано, або незрозумілим чином, або вже наче й не чекали, а воно відбудеться. Ну, ось такий для когось вийшов розклад. Буду рада, якщо хоч для когось він програється, і хоч у когось це збудеться, і в вашу родину чи в ваше життя знову прийде кохання. Ну, все, друзі мої. Бажаю миру, добра і, звісно ж, кохання. Щоб вас цінили, щоб вас любили, щоб ніяка сутність не впливала на ваші стосунки, щоб ви самі могли долею своєю керувати, своїми емоціями, своїми бажаннями, щоб ви розуміли, що людські стосунки, то не, вони не даються так, знаєте, буває, даються як дар богів, але велика Мудрість, мабуть, зберегти їх. І якщо вам дається такий шанс, то у всякому разі спробувати попрацювати належним чином і використати цей щасливий шанс. Тому що любов – це прекрасно. Бажаю вам любові, друзі мої, справжньої, щасливої любові.